Добрий день, малята! Послухайте цікаву казку про корівку Марту та її друзів. Жила була корова Марта. Вона мешкала на прекрасній великій фермі серед зелених лугів, біля великого гарного лісу. Вона мала надзвичайно м'яке біле хутро з великими чорними плямами, а очі були гарного зеленого кольору, в яких був затишок та тепло. Марта була незвичайною коровою. Вона мала здатність розмовляти з усіма тваринами в лісі. Вона була другом для білочок, допомагала заячій сім'ї будувати дім, а птахів вчила співати. Кожній тварині, яка приходила за порадою до корівки Марти, вона допомагала. Ось одного дня Марта зібрала всіх тварин лісу разом і розповіла про свою мрію побудувати великий дім для усіх тварин, де вони могли б зустрічатись, ділитись радістю та допомагати один одному. Так почалась їх спільна робота. За допомогою усіх мешканців лісу, а також чарівними знаннями Марти, вони побудували дім, який назвали Лісова долина дружби. В цьому домі завжди збиралися тварини з різних куточків лісу, ділились різними історіями та вчились один від одного доброти та поваги до інших тварин. Ця долина стала символом миру та взаєморозуміння між усіма тваринами. А Марта була захисником тварин. Вона допомагала вирішувати будь-які питання, які виникали у їхньому чудовому лісі. Ось якою була доброю корівка Марта. Дітки, а давайте намалюємо корівку Марту та її маленьке телятко. А перед початком роботи давайте пограємо з нашими пальчиками. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, коза з козенятами, свиня з поросятами. Бігають, стрибають, бабусі допомагають. Для роботи нам потрібен білий аркуш, різнокольорові олівці, шаблони кругів, фарба та зубна щітка. Беремо велике коло та обводимо олівцем. Всередину великого кола прикладаємо маленьке коло і знову обводимо. Далі малюємо очі, ніс, рот, роги, плями, вуха та хвіст для нашої корівки.
Маленьке теля малюємо тим же способом. А далі за допомогою зубної щітки малюємо травичку, хмарки та сонечко. Чекаємо, дітки, на ваші роботи. До нових зустрічей!